Я всіх вітаю з Фулди. Приїхав дивитись Opel Meriva. Тільки но був у Франкфурті. Робив огляд Volkswagen Т шість. Вчора зарезервував, сьогодні приїжджаю. Такий е, дуже востребований Volkswagen. Ще й організували мені, ніби там хтось його хоче брати. А виявляється, що в ньому був перебитий номер кузова. <laughs> Ну, колись перебитий. Зараз машина офіційна, але понту з того. Це така машина називається для себе, не продати. Але зараз якраз по дорозі додому їхав і Opel Meriva. Е, люди хочуть взяти для Німеччини. Зараз покажу, що це за автомобіль. Ну, так, з виду ніби непогано, але вона так запаркована щільно. Тут просто шок. Машини запарковані одна до другої, нема де пройти. Opel Meriva B Innovation третє дві тисячі дванадцятого, сто шістдесят чотири пробігу, дизель вісімдесят один кіловат, один і сім мотор і п'ять п'ятсот коштує тут на ціннику, але ми приїхали дивитися її за чотири вісімсот. Моя задача показати всі недоліки. Спочатку давайте покажу по кузову. Ось тут подряпина, одна, друга, третя. Тут подряпина. На бампері пару подряпин. Так, знизу, знизу теж є на губі маленькі подряпини. Давайте обійдемо. Ну от, оце така стоянка, дивіться, в них все запаковано машинами. Так часто буває в великих містах. Дивіться, <laughs> як запаркована. О, тут вона взагалі вперлась навіть, інша машина. Офігеть. Кажу, виганяй машину, будемо дивитися, а тут дорога, дорога прямо, нема куди й вигнати. Каже, будеш, якщо будуть хотіти машину, то будемо виганяти, пробувати їздити. Е, так, зі слів нічого не фарбовано, сто процентів сказали.
Але я бачу тут. Стоп. Як же показати так? В певній проекції бачу щось тут ніби, ніби не оригінал фарба. В одному місці. Ось тут щось, щось, щось тут з певної проекції, чи то така міні-вмятина. Погано, як стоїть рядом машина і віддзеркалює. Ні, щось таке там товщиномір є. Зараз перевіримо. двісті п'ятнадцять, двісті тридцять один. Ну, забагато, все рівно двісті двадцять два. Хм. сто двадцять шість, сто тридцять два. Нижня половина крила підкрашена. Що там далі? Да, далі сто сорок, нормально. Думав, що може вся машина подвійним шаром. Сотка. сто чотирнадцять. Вже обійду всю, розпочав. сто сорок шість, сто тридцять чотири. А ну-ка, дах. сто дев'ятнадцять. Праве переднє крило сто двадцять дев'ять, сто дев'ять. Детально обстежу пізніше. сто тридцять два. А кришка чотириста п'ятдесят. Кришка немало. чотириста п'ятдесят два. триста тридцять вісім. Так, дах з цієї сторони. Нормально, сто двадцять чотири. двісті дванадцять. сто вісімдесят чотири. Тут теж щось фарбувалось. Протерта фарба. Тим більше фарбувалось і полірувалось. Бачите? Просвітлюється, не хотіли далі полірувати. сто двадцять один, сто сімдесят, отут. двісті дванадцять. З уголком щось було, отут полірували, малий шар. Так. Ну от. Зі слів, не фарбована сто процентів, нічого не перефарбовувалось, нічого не робилось. От вам сто процентів.
Зараз ще відкрию неї. Це, може, не випадково її так <laughs> запаркували, щоб ніхто не міг оглянути нормально. А що в нас тут буде, якщо відкрити? В проємі цікавить. От відкрити нема як толком. Не люблю я такі стоянки. шістдесят сім. В пройомі нічого немає. А тут шістдесят вісім, теж нема нічого. Ну, але, але ззаді щось було. Десь вона в'їхала взаді. Кришка багажника пофарбована. Тут нормально, з тої сторони. І ще й дах. Є взаді резина нова, зимова. Ну, але резина то таке. Резина потім. О, повидерто <laughs> нігтями. Кермо таке трошки зализане. Сидіння може бути, трохи тріснувший там у нас кожзам. Ну-ка, що нам ремінь скаже? Ну, машина по місту їздила. По місту. І кермо, і тут, і педалі, дивіться, які, гляньте, які педалі. Ось. Ця машина наїздила свій пробіг по місту. От так буває. сто шістдесят пробігу могла б бути ідеальна машина. А вона їздила по місту. Зараз ми неї заведемо. П'ятиступінчата коробка передач. Ну, от це всі ці детальки, педалі. О, о. <laughs> І потухла. <laughs> Хотіла завестися і потухла. Попробуємо ще раз. І все. Він зарядив батарею, тому що знав, що до його їдуть дивитися. Але батареї не вистачило, щоб завести. Схватило і, і заглохло.
Ну, я думаю, треба спочатку телефонувати замовнику огляду, тому що така вона. Це, бачите, і тут сліди використання немалі у її. Сліди використання немалі. Педалі, пас безпеки, все позношене. Оці деталі, які я показую завжди, вони абсолютно точно відповідають технічній частині. Якщо бачите, що і кермо в порядку, і всі кнопочки, і карта водія, і пас безпеки, то там все буде класно. Неважливо, там сімсот навіть там, чи вісімсот пробігу машина має. А якщо це все потерте, педалі отакі от лисі, все, рукоятка теж он затерта, то це машина ходила е, в міському режимі. А в міському режимі п'ятдесят навіть тисяч, це немало. Ну, це, це така не чисто в міському, це машина ходила в змішаному пробізі, але ну, не така, не свіжак це вже машина. Тому вона і стоїть у його. п'ять п'ятсот була і вже віддає навіть з тюфом повним, з, з, повним, з новим тюфом віддає за чотири вісімсот. От. І в неї ще й акумулятор дохлий, <laughs> походу. Це як мінімум. А може щось з двигуном. Що зараз буду телефонувати замовнику огляду, і неї по-любому треба виганяти звідси. Але те, що фарбований дах справа, щось там було бите, справа кришка, дах десь вона заїхала боком, там треба детально дивитися і без телефона. Тут, тут так зажато все, <laughs> місця немає, треба виганяти, це ж не огляд. Отак, між машини. Я, я хотів, думаю, зроблю онлайн-трансляцію, а тут підійшов до машини, її немає як і обійти навіть. От. Ну, якщо в Фулді щось знайдете, можна зробити паралельно недорогий огляд. Буду закінчувати поки що, тому що е, треба дивитися машину, виганяти, а перш дзвонити до хазяїна, може вже вистачить того, що побачив, і далі нема сенсу дивитися. І таке може бути. До наступних відео.